Російські військові впритул розстріляли родину з дев'яти людей, поки ті спали. Не пошкодували навіть дітей. Трагедія трапилася у тимчасово окупованій Волновасі, що на Донеччині. За що рашисти так розправилися з цивільними, розкажу за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, аби нічого не пропустити. А ми переходимо до новин. Від цієї трагедії волосся стає дибки. Ми навіть не можемо показати ці кадри в оригіналі, бо звірства, які вчинили окупанти з мирними українцями, просто шокують. І вразливим людям, та, власне, всім нам такого краще не бачити. У ніч проти двадцять восьмого жовтня росіяни цинічно розстріляли цілу родину. Про жорстоке вбивство у Волновасі повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він опублікував фото подружжя і скриншоти з листуванням людей. Причина такої розправи вас шокує. У Волновасі певні люди. Ця сім'я відмовилася віддавати свій будинок рашистам, за що ті і позбавили життя цілої родини.
Народ, кто слышал, говорят, девять человек в Волновахе убили, всю семью с детьми, и в подвал трупы скинули, якобы за то, что не хотели отдавать дом. Это что за слух? Фейк, надеюсь?
Про те, що причиною моторошного вбивства стала відмова віддавати свій будинок кадировським окупантам, пише омбудсман Дмитро Лубінець. Виявилося, того вечора родина зібралася у сімейному колі, щоб відсвяткувати день народження.
Немає жодних сумнівів, що до цього причетні закривавлені руки росіян. Так само, як були виявлені сліди російських катувань у Бучі, Ірпені, Ізюмі та інших українських містах, де були присутні визволителі.
Коли усі полягали спати, окупанти пробралися у будинок і впритул розстріляли всіх у власних ліжках. Убитими виявилась родина Капканець. Невідомі вбили подружжя, їхніх синів Андрія та Олександра, а також їхніх дружин і двох дітей – чотирьохрічного сина та доньку, ученицю четвертого класу, а також дев'ятнадцятирічного брата однієї з жінок. Усіх дев'ятьох знайшли мертвими у власних ліжках, вони назавжди заснули в обіймах один одного. Цей злочин вже назвали найгучнішим, який вчинили росіяни після окупації Волновахи. Російські військові розстріл родини намагалися приховати. Сусіди розповіли, що після вбивства злочинці залили будинок водою.
У їхньої свекрухи був у п'ятницю день народження, а вночі всіх убили. Вчора їх почали шукати родичі, викликали поліцію, розкрили хату, а всі вони вбиті. На ліжках. Будинок залили водою, мабуть, щоб приховати докази. Усі сусіди кажуть, що вбивці – військові. Ніхто не затриманий. Усім тепер страшно.
Про моторошне вбивство гудуть навіть російські телеграм-канали. В одному з них опублікували подробиці розправи над родиною, яка спала.
По воссозданной картине расправы убивали спящих людей два-три человека со специальной военной подготовкой и технологичным снаряжением. Стрельба велась из автоматического оружия с глушителями.
По кучности попаданий, малому количеству промахов и отсутствию света в доме криминалисты делают вывод, что стрелки были экипированы тепловизорами. Речь идет именно о зачистке. Все девять тел изрешечены и большинство попаданий в головы. Стрельба в помещении велась по дверям и стенам санузла. Убийцы делали прострелы наверняка, на поражение всех, кто мог находиться в доме.
На місце вбивства пустили родичів. Як пише ворожий телеграм-канал, за словами рідних, звичний порядок у будинку не порушено, а цінні речі залишилися на місцях. Нічого не зникло. Тобто рашисти нічого не вкрали, а, схоже, просто ось так вирішили помститися за відмову віддавати будинок. В усіх вбитих схожі поранення – кульові в голову, тулуб і кінцівки. Нині у Волновасі нібито розшукують вбивця, але те, що це зробили російські військові, публічно не визнають.
Разыскивают двух мужчин, которые передвигаются на спортивном мотоцикле. В ориентировке осторожно указано, что это предположительно военнослужащие. Соседи говорят, что у главы семейства накануне убийства был конфликт с военнослужащим, судя по всему, из Чечни.
У те, що справжніх вбивць затримають, віриться мало, але масштаб звірства шокує. Нині місцеві бояться виходити зі своїх будинків, аби не натрапити на катів. А це вбивство користувачі соцмереж порівнюють з масовими вбивствами цілих родин, які Хамас чинив в Ізраїлі. Але неможливо забути бучанську різанину, коли російські війська на початку повномасштабної війни масово вбивали цивільних, гвалтували жінок, дітей та навіть чоловіків, катували та крали усе підряд. Тоді загинуло понад чотириста людей.
В голові був такий отвір кулі.
Вулиця Неповернення. Тут розстрілювали безневинних українців десятками.
Подивиться, додається, додається.
Щоразу злочини окупантів змушували українців ненавидіти рашистів ще сильніше. Російські кати знущалися над усіма, хто потрапив під окупацію на Київщині. Щоразу шокували новини після звільнення від росіян інших областей – Харківщина, Херсонщина, Чернігівщина. Багатостраждальний і поки що окупований Маріуполь. А скільки всього ми ще просто можемо не знати. Команда Т С Н крапка U A висловлює щирі співчуття рідним і друзям загиблих у ході російсько-української війни.